Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Капітан тато свин.
Пеппа і її сім'я вирушають кататися на дідусевому кораблі.
Запам'ятай, тату свин, щоб рухатися вперед, важіль треба штовхати вперед.
Так точно, діду. Вперед
А щоб назад, тягти назад.
і назад. Просто.
І, будь ласка, обережно з моїм кораблем. Я недавно його пофарбував.
Ой, діду свин, ти старий буркотун.
Команда готова?
Так, капітане тату свин.
То рушаймо.
Ой-ой, корабель пливе назад.
Обережно, тут же міст.
Ой.
О, ледь не стукнувся.
Бувайте.
Бувайте.
Гарного плавання.
Надіюся, мій корабель повернеться додому цілий.
Не переживай, усе буде добре.
Пеппо, бий склянки.
Так точно, капітане тату. Я трохи зголодніла.
Я теж.
Дідусь лишив нам трохи їжі у камбузі.
Що таке камбуз?
Камбуз – це кухня на кораблі. Ідіть за мною.
Пеппа і Джордж спускаються всередину корабля.
Ого!
Яка маленька кухня.
А де їжа?
Логічно було б, що тут. Ой, ні.
Тату, це не їжа.
Значить, має бути і тут.
Це теж не їжа.
На цій кухні все розташовано неправильно.
Ого, телевізор!
Тато свин не може знайти їжу.
Це неможливо.
Якби це була моя кухня, їжа б лежала отут.
О, молодець, Пеппо.
Пеппа знайшла їжу.
М-м, смакота.
О, а це качки. Привіт, качечки. Хочете хліба?
Пеппа і Джордж люблять годувати качок хлібом.
Обережно, попереду очерет.
Не хвилюйтесь, дідусів корабель запросто тут пройде.
Ми застрягли.
Ні, ми здамо назад.
А тепер застрягли?
Так.
Ой-ой, дідусів корабель застряг в очереті.
Я його трошки підштовхнув.
Тільки обережно, тату свин.
Я знаю, що роблю. Як скажу руш, вмикайте мотор.
Так точно, капітане тату.
Руш!
Тато свин виштовхнув корабель.
Ура! Швидко, тату! Застрибуй на борт!
О!
Ой-ой, тато свин відстав від корабля.
Пливи швидше, тату.
О! Глуши мотор!
Що він каже?
Глуши мотор!
Тато каже, глуши мотор.
О! Усе добре, тату свин?
Так, усе добре. Але вертаємося додому, поки ще чогось не сталося.
Так точно, капітане тату.
Так точно, капітане тату.
Вони рушили годину тому. Надіюся, мій корабель цілий.
Глянь, он вони.
Привіт!
Агов, на борту.
Аго, на борту!
Зараз припаркуюсь.
<laughs> Паркують машини, а кораблі швартують. Я тобі зараз покажу.
Дідусь свин пришвартує корабель.
Головне у швартуванні робити це обережно.
Обережно міст.
Що?
Озирнись!
Озирнись.
О! О, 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 а, цього я робити не хотів.
Дідусь поламав свій корабель.
Нічого, дідусю, тобі сподобається його лагодити.
Це правда, я люблю лагодити.
Я можу тобі допомогти, дідусю.
Хо-хо-хо, а вже ж можеш, Пеппо.
Peppa Pig. Peppa Pig.